Вітаю вас, мої хороші, а також вітаю он вечірнє сонце, дякую за день, там десь воно заховане. Ой, красиво як. І декенея, декенея фархеза. Там питання, а яке росте це ліана, чи хто це взагалі на світі? Це, друзі, це такий чагарник красивий. Він вже жовтіє потрошку, тому що золотава осень, та-та-ра-та-та осень. Уже сьогодні 1 листопада, слава Богу, і ми з вами живі здорові, але листопад значно краще був, чим березень і квітень, і все остальне, навіть трошки травень. Та літо, в принципі, почалося пізно. Чого? Бо тому що в цьому році в мене обмерзли всі квіти її, і плодів не буде вже ніде ніколи, тому що я б вже бачив би їх би, друзі. Обідно. Тобто, бачите, оце все, що відросло, це все прирости цього. Оце вся гілка повністю, оця гілка виросла за ось там, за сезон. Оце все її прирост, сезонний прирост. А тут, бачите, такі красиві в неї брунічки, там заховані квіточки і листя. Дай Боже, щоб була взагалі весна у нас з вами. І наступного року вже будуть квіти. І, сподіваюся, теж будуть ковбаски і плоди. Що скажу ще інтересно? Декенея — це родичка моєї любимої акебії вашої також. Якщо немає, то самі знаєте, що робити. До речі, у мене теж саджанці є декенеї цієї, це рідкісна, цікава, плодова, екзотична рослина, яка, в принципі, похожа на горіх листям. От, але суть зовсім інша. Декенея — це абсолютно парна рослина. Їй треба інший, теж, як я писав у себе в вірші, людині потрібна людина, як ранку потрібна весна. От декенея потрібна декенея. Буде одна, ну буде такий красивий кущик, буде цвісти, але на цьому закінчиться. Але ж ви любите, о, поїсти плотненько, ух, щоб це, ух. Коротше, от. А тут, коротше, да, отак. Жовтіє потроху, причому, що це ж не було раннього морозу, вона от реально входить в красиву таку осінь. На відміну від акебії, декенея листопадна культура. Акебія зимує з листям в основному, що трифоліата, що пентафіла, тобто що квінтіфолія. От. Але прикол в тому, що на зиму залишаються такі красиві пагони, такого вони стають такого блакитного кольору, як оце вклеєно, знаєте, цього нігундо. Бо, друзі, дивіться, як красиво, яка красива природа. Наскільки гарно все отак. Звісно, осінь, якби не було зими, все було б хорошо, як була осінь. <laughs> Щоб після осені одразу весна, щоб була. Тому що краса, все так жовтіє, десь там виділяється більше, хтось менше. Вже гінго облетіли. Он, мене тримають мене каскади завжди це будлеї і, звісно, акебії. Бо тому що, боже, акебії, ну акебії, да, то есть акебії, хвойні, це те, що конструкт нашого цього. І ще, звісно, деякі хвойні отакими всякими причудними, чудаковатими такими, це Діана, бачите, покручена, яка красива така Діаночка, дівчинка. Буде десь там робити крону зверху, її, бо тут уже нема де стати.
Ось, друзі, така от декенея. Декенея потребує сонячного місця зростання, можна півтінь, от, але обов'язково вологу. Вона любить попити, поїсти. Вона ж тітка моя здорова, то я вже практично її не поливаю майже. От, але так, то була б вам просто вдячна була б за те, що ви її поливаєте. Нагадую, ще раз, залишилося в мене десь, напевно, 15 сіянців її, потім не буде, буде вже аж наступної осені, тому поспішайте, друзі. Отака інформація, що на правах реклама. Номер страховки. <laughs> Все, друзі, всім пока-пока. Побіг щось робити. Бо, ось бачите, руки брудні, треба ще, поки є можливість, щось посадити.